Ой, блин, всем привет, ребята, с вами я, Даня. Я забувся включити камеру і случайно забрав вещи там і вбив одного чувака, зомбі. Вот що мені випало. І ще, кстати, я знайшов за два загадочних доширака, тому що я вбив там два зомбі. І, в принципі, це, походу, зомбі. Давайте я ще поохочусь. Стоп. Стоп, це хто? О, ти хто такий? О, я вас не звав. Идите. Иди отсюда. Бах. А, ребята, валим, валим, валим на гелике. Я валю, я валю, я валю, я не я себе не більше. Все, даже не говорять. За 2000 точно не вернусь, ніколи не вернусь. Ні за що не вернусь. О боже, 25-го челика. Це. Так, тут може щось є. Це що це за загадка? Земля загадка. Я не понимаю. Ой-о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 й. Да, капець, я хочу ще доширака. Но я боюсь вбити хоч одного зомбі. Я боюсь. Вони такі бистрі. Кстати, обичні зомбі наносять менше урона, чем мутировані. Так, в общем, мені треба знайти защитника, який буде мене захищати. Тобто, який буде охороняти мою базу. Я подумав построїти базу там. Там, де там. Просто обустроїти її там. Мені треба щось знайти. Ну, ви бачили цю базу? Там двері самі відкриваються, закриваються. Кстати, на цей чел бісить. Ей, челик. Бах. Получай. Так, в нього випало доширак, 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 доширак. Ей, це з тебе випадає доширак? Ей, підійди сюди. Ну, не сикуй. Хорошо. Живенький остался. Доширак, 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 доширак. Де доширак? Доширак. Так, я бачу, той телек не дуже приємний до мене. Він мене щось не дуже до мене ласкавий. Мене не ласкаво просить. Мене якось погано просить. Капець. Я не розумію. Як? О, меч. Меч, меч. Фекч. Блін, я не можу. А, все, я решив. Слухайте, люди, господа. Я вже передумав. Стоп, це хто, Сімба? Так, я до нього близько не буду підходити, подождіть. Це мій личный охранник. Блін, ребята, як таке заспавнити? Що?
Давай, огонь! Я з тобою би був бах, такий стріляв би в них всіх. Так, зараз Блін. Що таке? Що ти стріляєш? Я в тебе стріляю. О, сорян! Я умер. Я гений. Я просто гений. Зачем було трогати вооруженого челика? <laughs> Тільки я, блін. Без оружия. Ну, то есть з оружием, но якого вообще не видно. Кстати, я ще один мод скачав недавно на 3D оружие. Ну, вот тут воно щось не захотіло запускатися, і в мене, типа, якесь оружие пропадає, і якесь оружие таке нереалістичне. Якесь там реалістичне, ну це від самого мода. Ну, жалко, я вам таке реалістичне оружие хотів показати. В 3D. Можу вам потім показати. Я не знаю, як вам це сказати. Воно таке прикольне в 3D. Ви розумієте, як це класно. Мені, кстати, сподобалось, я навіть хотів ролик зняти. Но в мене руки не дійшли. Я займався оцим контентом. Мій друг іншим. Тут сказати, три кабана, які займаються контентом, нічого не делают. Шутка. Ми займаємося роботою. Якою? Я не знаю, якою ми займаємося роботою. Що я сплітаю? Мені вже настільки тут скучно, що хоч бери і цей, і грай в PUBG. Кстати, це дуже похоже на PUBG. PUBG Mobile. Я хочу цього челика вбити, він мене теж вбив. Я йому отомщу. А ну сюди. А ну стоять. Пф. Ой-ой. Мені не поздоровиться. Мені не поздоров... А як? Ребята, хочу сказати спасибо, що дивились цей ролик до кінця. Як ви бачите, в мене не дуже сильно вийшло. Чого ж я так все кидаю на по путі? Ну, як це сказати? Ну, просто все кидаю сразу, тому що мені не зайшло. От в мене би була мета, от, помните, я там раніше знімав просто паркур, тому що в мене такий був, поки, типу, мені не нравилося тоді щось знімати. То я знімав паркур. Але зараз я вже не знімаю паркур. Я знімаю інше вже. Так що мені, ну, не подобається. Кому така рубрика зайде, щоб я все підкидав, то ставте лайки.
Тут вподобайки, підписуйтеся. Я подивлюся. Ну, подумаю ще, може, вам така рубрика зайшла. Мені чесне слово. Якщо чесне слово, то мені дуже сильно зайшла. Ой. Ну, лошара. Блін. Так, в общем. Я готовий піти і на таке, ну, щоб там знімати, що я не хочу. Ну, мені треба туди приплисти, мені тут спокій не дадуть. А він може стріляти? Так. Я upливаю, пока. Надіюсь, більше не зустрінемося. Так, в общем, хочеться з вами попрощатися. Ой, та блін, ну чого ти сюди припхався? Я ж тут перший. Ти тікаєш сразу? Ти тікаєш від мене, я з тобою. З тобою, друзі, чого ти тікаєш від мене? Ну йди сюди, обнімемося. Ну, тобі п'ять, давай п'ять, що давай п'ять? Ай, не знаю. Ну ви издеваетесь. Мені спокою не дадуть. Окей. Погнали на башню, там точно буде ник. Там точно ніхто не буде. Якщо там хтось буде, я його сам руками прикокошу. Так, ага. Так, вот тут же, да? Да, хорошо. О, все, наконец-то мені дають сказати слово. Все. Я закінчу цей відеоролик. Ви знаєте, хто це. Дивіться, стоїть там. А знаєш, що я тобі скажу? Як тебе звати там? <laughs> Один непослуховий мальчик. 25 років. Чи 26 років. Вже як президент. Знаєте, хто це? Ну от, вгадайте, вгадайте в коментарях. Де? Та стой. А, це торгач? Що, всі вже подали? Так. Ті тут торгач. Зараз куплю в себе кое-що. Ребята, дайте мільйон, мільйон, мільйон. Мільйони, мільйони, але що? Так, а ну стоять, зараз тебе. Як найду. Стій. Стоять. Ну-ка.
Все? Ура, ребята, вот, оце вже реально круто. Вообще, ребята. Я пока що ви дивились цих дві части. Если якісь вопросы, пишіть в коментарях, я з радостью почитаю, відвічу. І як всегда напоминаю, все раньше виходить у мене в ТГ каналі. Всем спасибо за просмотр, всем пока, всем удачи, пока-пока. <laughs>